Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса, знак зодіака Близнята, місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта багатства. Вона показує якісь досягнення, можливо, вам хтось щось подарує, або ви заробите самі. І ось це багатство до вас надходить. Та начебто все. Ось такий у вас початок квітня. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Дуже цікавенько. Другий розклад. Знак зодіака Близнята. Місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Іноді одна потужна подія показує стан цього періоду, наприклад, початок місяця, і на що варто звернути увагу. Як розпорядитися з багатством, котре до вас надійде. Як ми можемо бачити, то у другій частині місяця, квітень, у вас вже більше подій. Ось тут рибка, вона показує поповнення в родині. Це може бути невістка або зять, або можуть бути ваші власні діти, або онуки. Ось тут здійснення мрії, зірка, а також мушля, далека дорога. Це може бути як мандрівка, так і переїзд, або щось таке, те, що для вас дійсно важливе. Сонце показує освідчення в коханні саме в цей період. Можливо, хтось до вас освідчиться, а можливо, ви будете робити цю гарну подію в своєму житті, приймете рішення освідчитися. Дерево – це стабільність. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На третій розклад знак зодіака Близнята, місяць квітень. Нагадую, друзі, що в квітні, до сьомого квітня ретроградний Меркурій, до п'ятнадцятого квітня ретроградна Венера. Всі питання спілкування, кохання, а також грошей не варто приймати важливі рішення, якихось покупок, якихось таких моментів, ті, що для вас можуть вплинути на подальше життя. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Близнята.
Ось тут карта меч, це карта перемога. Орієнтовно на завершення місяця. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Троянда. Це подарунок. Він може бути як від коханої людини, так і від будь-кого. Папороть. Щастя та вдача. Ось так, друзі. Така інформація для вас. Ось цей котик показує оман. Хтось вас може оманути або чимось вам збрехати. Зверніть на це увагу. Ось тут є каблучка, це одруження. Також зверніть увагу. Якщо ви не сподівалися одружуватися, то приймайте важливе рішення, і це буде правильний хід подій. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для близнят. Застереження на квітень, карта Дьявол та порада. Четвірочка кубків. Друзі, зверніть увагу. Якщо, наприклад, у людини розгортаються якісь багато подій в певний період, короткий, або вони йдуть на протязі, наприклад, декількох місяців, або якихось важливих таких важких тиждень, тижнів, людина може ось так виснажитися.
І саме тут він в такому стані може прийняти неправильні якісь рішення. Застереження карта Дьявол – це старший аркан. І вона показує, остерігайтеся від неправильних рішень, неправильних дій і неправильних, наприклад, якихось фінансових або того, що ті питання, котрі є протизаконними. Фінансові питання або моральні якісь питання. Це карта застереження і це старший аркан. Не зробіть помилки, тому що іноді сама помилка менше вартує, ніж та розплата, котра за нею йде слідом. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. А ось ця порада, четвірочка кубків, вона показує, що коли людина має багато роботи, будь-якої інтелектуальної або фізичної, рано чи пізно наступає емоційне виснаження. Саме тому ось в цей період, коли природа буде розквітати, ви можете взяти собі або відпустку, або якісь кудись путівку для себе та для своїх рідних. І, можливо, якось відпочити для того, щоб поповнити свої запаси сил, енергії для подальших дій. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Як ви бачили, пасьянс вам показав дуже багато позитиву, а карти Таро звертають увагу, щоб ви не розслаблялися остаточно. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дякую за перегляди, лайки, підписки, а також коментарі. До зустрічі на моєму каналі.